І так, старовинний іспанський розклад. Що було, що є, що буде, чим серце заспокоїться. Тисніть на сердечко, зберігайте відео, щоб активувати всі ваші енергії. Що було? Були незрозумілі відносини, можливо, це були відносини онлайн, переписка, незрозуміло, все в підвішеному стані, це вас зачіпало, ви в режимі очікування. Що є? Ви зараз в режимі очікування, нічого не відбувається, ви старалися, ви дуже багато вклали енергії, ви багато вкладалися в ці відносини, але ви зараз в режимі очікування. Що буде? Відпускайте, відпускайте все, що вам не служить. Вас чекає прекрасна можливість, чудова людина. Відпускайте те, що поставило вас на паузу, що забрало у вас багато сили і емоції. Це чудова карта майбутнього. Попереду у вас сонце, у вас радість, вас коронує Всесвіт. Більше сміливості, більше віри в себе, ви достойні. Іде чудова можливість у ваше життя. Чим заспокоїться серце? А, дивіться, ким заспокоїться серце. Чекає на вас вогняна людина, людина сили, людина слова, статусна людина. Іде, чекає на вас. У вас йдуть великі-великі зміни. Зберігайте це відео, активуйте, пишіть «приймаю».